Липовецьку міську лікарню оновлюють завдяки спільним зусиллям місцевої влади, бізнесу та громадських організацій. Багато відділень, які не ремонтували ще з радянських часів, за останні 2 роки суттєво покращили. У хірургічному відділенні провели ремонт, оновили коридори, операційну, а за грантові кошти придбали сучасне медичне обладнання. За підтримки міської ради та благодійників тут встановили рентген-прозорий операційний стіл. Він дозволяє точно позиціонувати пацієнта під час операції і значно полегшує роботу лікарів. Минулого року закупили лапароскопічну стійку, мобільну систему з відеокамерою, монітором та інструментами, яка дає можливість виконувати складні операції щадним методом. Також придбали рентген-апарат С-класу, що дозволяє отримувати зображення у режимі реального часу.
Оновилася вся лабораторія, всі біохімічні аналізатори, гематологічні, сечові аналізатори. Лабораторія повністю забезпечена за цих 2 роки новітнім обладнанням. Є хороший рентгенпрозорий операційний стіл з ортопедичною приставкою, що дає проводити оперативні втручання і як хірургам, і травматологам. Придбали С-арку, це рентгенівська передвижна система, яка може працювати в операційній.
Щороку міську лікарню відвідують близько 8 тисяч пацієнтів із травмами, пораненнями чи серйозними захворюваннями. Аби забезпечити якісне лікування, лікарня продовжує оновлювати матеріально-технічну базу. Так, Липовецький благодійний фонд громади організував збір коштів на ремонт інфекційного відділення. До ініціативи доєдналися місцеві жителі, підприємці та аграрії. Також вдалося залучити грантові кошти. За 2 роки замінили мережі електро, водопостачання та водовідведення, відремонтували три бокси, оновили підлогу на першому поверсі. Загальний бюджет близько 1,5 мільйона гривень.
Це є інфекційний бокс. Значить, в ньому, так як ми вже говорили перед цим, є два ліжкомісця. В ньому є кондиціонер, в ньому є окремий санвузол з ванною, верніше не ванна, а душ. Потім унітаз, вихід на задній двір, є кисень. Тобто це дуже актуально було під час ковіду, що це все ну, кожен хворий міг окремо отримувати кисневу підтримку.
Ремонт інфекційного відділення триває, а поліклініку оновили торік за кошти місцевого бюджету та лікарні. Облаштували сучасну зону очікування, оновили кабінети та придбали необхідне обладнання.
У нас підписано декларації 17 600 чоловік, з них 2,5 тисячі дітей.
Це від 0 до 18 років. Є 9 лікарів, які надають первинну медичну допомогу всьому населенню територіальної громади.
До сімейних лікарів звертаються також жителі сусідніх громад. Оксана Поліщук прийшла на плановий огляд із сином. Каже, вся сім'я проходить огляди саме тут.
Прийшли на плановий огляд, так як нам рік, щоб нас поміряли, зважили, зробили вакцину.
У територіальній громаді є 4 амбулаторії, і там пацієнти отримують первинну допомогу, консультацію лікаря та направлення на подальше лікування.
В залежності від сезону, зараз зазвичай це ГРВІ, вірусні інфекції, спалахи вітряної віспи локальні у нас є по місту, по школах. Так, гіпертонічна хвороба, люди похилого віку, ішемічна хвороба серця.
Лабораторію також оновили, закупили новий гематологічний і біохімічний аналізатори, що значно пришвидшило роботу і підвищило точність аналізів.
З минулими роками ми більше працювали все вручну. Зараз це автоматизовано. Тут ми тільки там розливаємо, тут в цьому аналізаторі є термостат. От ми тут інкубуємо глюкозу, а тут можна, тут є термостат, і воно все, ми тут автоматично все працюємо, ні на що ми не відвлікаємося. Все, тут ще в нас закупили дозатори для точності аналізу.
У кабінеті для аналізу сечі також встановили нове обладнання, яке допомагає швидко виявляти основні показники.
Аналізатор допомагає виявити цукор в сечі, білок в сечі, лейкоцити, еритроцити, бактерії. Це ми проводимо глюкозу на феку.
Завдяки обласному конкурсу для лікарні придбали автомобіль зі спеціальним підйомником для людей з інвалідністю. На території медзакладу триває благоустрій, замінюють бордюри, облаштовують територію. Липовецька громада продовжує розвивати місцеву медицину спільними зусиллями влади та громадськості. Така співпраця дозволяє покращувати якість медичних послуг і створювати комфортні умови для пацієнтів.